Цукерково-букетний період з точки зору психофізіології. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. І мені надзвичайно цікаво, цим відео я вас розчарувала чи навпаки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Отже, друзі мої, цукерково-букетний період, неймовірний період, коли як ніколи можна відчути весь спектр, всю гаму якихось неймовірних емоцій, станів, переживань. І люди в більшості своїй помилково вважають, що саме це є тим справжнім неймовірним коханням, який описують класики. І тому часто роблять одну велику помилку, коли, відчуваючи, що сила емоцій починає знижуватися, біжать шукати собі нове кохання або якимись маніпулятивними діями намагаються знову ж таки підняти бурю почуттів між своїм партнером. З точки зору психофізіології, друзі мої, не все так красиво і романтично, а доволі буденно. Тому що всі емоції, переживання, які ви відчуваєте в цукерково-букетний період, це лише гормони, або ще часто називають хімія. Це дійсно ті вчинки, які ви робите під чимось, так, під якоюсь хімією. В даному випадку ця хімія виробляється просто в вашій голові. Отже, друзі мої, і ми знаємо, що дуже часто під дією цих гормонів ми можемо робити якісь дурні вчинки, про які часто дійсно жалкуємо. А чому це виникає? Тому що, друзі мої, нам потрібно розмножуватися. І в природі, в нашій древній такій тваринній частині, там не прописано, що людина має час для того, щоб походити за ручку, для того, щоб там рік повзнавати один одного. Подивіться на інших тварин, подивіться на котиків. Вони не ходять за лапку. Там гормони підійнялися, все, і вони побігли один до одного нявчати, кавчати, битися і зачиняти, зачинати своїх малят. У людей все точно так само. Просто оскільки ми е, культурні, оскільки ми соціальні, ми це, знаєте, так, оцей, цю частину так прикрасили, окультурили там віршами, піснями, фільмами, певними традиціями, так? Але насправді в корені все так само. І тому цей період, він дуже короткий. Тому ми маємо, знаєте, курортні романи дуже яскраві, тому ми маємо якісь короткотривалі стосунки. І так, дійсно, цей період, він просто показує, наскільки ви потім, якщо захочете лишитися разом, спроможні бути як в статусі, скажімо так, коханців. Так? Але в цей період, якщо віддаватися лише своїм почуттям, там незрозуміло, якими ви будете батьками, якими ви будете друзями, якими ви будете, там, якщо хочете, якимись там бізнес-партнерами і так далі. Розумієте? А тому в цей період я вам, я б вам дуже рекомендувала оту раціональну частину, яку просто оці емоції неймовірні, вони подавляють, вони просто її вбивають і знищують. Її дістати десь там з-під плінтуса, цю раціональну частину, і задати собі раціональне питання, що взагалі я хочу від стосунків. Тобто, якщо ви хочете певних е, короткотривалих стосунків, які задачі яких просто підіймати оцей емоційний коктейль, переживати неймовірні почуття такі на, на гормонах, тоді ви повинні бути готові до того, що вам потрібно буде постійно міняти партнерів. Так? Тому що оцей цукерково-букетний період, він знову ж таки, він не може тривати вічно, він не може тривати довго, він може тривати тільки тоді, коли у вас виробляються певні гормони. Так? Або якщо ви розумієте, що ви все-таки хочете довготривалих стосунків, то вам знову ж таки потрібно дістати свою раціональну частину десь, знову ж таки, з-під плінтуса і подумати, наскільки цей партнер спроможний бути там чоловіком, батьком, там, господарем, наскільки він може заробляти гроші, там, забезпечувати мене, там, дітей. Ну, звіритися, знаєте, якщо простіше говорити, звіритися цінностями, метою, так, від, е, яку ви ставите собі по життю, як він бачить ці стосунки, чи потрібні вони йому довготривалі, чи не потрібні, і тоді вже діяти відповідно до оцього розуміння, так, а не стрибати в омут з головою. Тому що, щоб потім не жалкувати. Адже тут, знаєте, коли ми дійсно входимо в стосунки через оцей цукерково-букетний період, там же, знаєте, як, як блондинка з динозавром, там або повезе, пощастить, або не пощастить, так, зустріти того динозавра. Так от, друзі мої, дай Бог, щоб у вас було так, що Закохалися, стрибнули в омут з головою, а потім, коли трішечки так очнулися від цього коктейлю, дивитеся, а він непоганий такий хлопець, з ним можна і сім'ю створювати, від нього можна і дітей народжувати, так? З ним можна будувати довготривалі стосунки. І тоді вважайте, що вам пощастило. А можна ж так прийти в себе і подивитися, і подумати: о, мама дорога, це взагалі хто? Де була моя голова? Розумієте? Так от, оскільки ми люди, знову ж таки, культурні, соціальні, свідомі, то давайте хоча б трішечки діставати голову там ще на перших етапах, щоб потім тоді сильно про це не жалкувати. Якщо це ваша тема, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, приходьте з сім'ями, парами, приходьте індивідуально, всі контакти я лишаю і, звичайно, задавайте ваші нові питання. До швидких зустрічей!